Швиденький огляд винограду з дальнього кордону, як я це називаю. Ось брат уже попідписує, який де є сорт. Буду через паузу працювати, так що не ображайтеся за приривисте відео. Тобто тут уже гарно все дозріло. Тут по сортам брат підкаже, як де що. Але дозрівання таке нестабільне. Хоча в цьому році не дуже незрозуміло, де хто є що. Це, напевно, кишмиш якийсь. Ну, цей ось уже. Тут і гронка такі є. Шикарні. Цей вже смачнючий. Налився вже, але дозріває ще. Ну так, є такі гронка, але усяке буває. Але є вже ось навіть такі, яке вже майже готове. Ось. По сортам, по усьому мопеди їздять, по усьому брат уже підкаже. Ось. Це також, ну, ще тільки-тільки наливається, можливо, пізніший. Але він трошки в цьому році прихворів. Так, якщо бачите, то ну, це нова лоза, але є пошкодження. Так, є різні. Поїхали далі, у коня педалі. Тут також незрозуміло, одне гронко більш-менш, інше ось, як бачите, геть не попав, отак. Вибачайте. <laughs> Цей кущик, ну, я б сказав би, не то, що не дуже, а незрозуміло. Хоча далі, просто що не дозрівши ще, але гронка непогані. Аналогічно тут. Ну, є, звичайно, ось таке. То це можна взагалі видалити.
Ну і останній кущик у нас ось такий. Тут аж одна гронка, але вона вже наливається. На цій ділянці фактично все. Далі у нас огляд на наступну грядочку, чи виноградничок. Головне на кабачки не наступити, бо мене приб'ють. Так, знову ж таки, підписи будуть у коментарях. Не знаю, як це дозрівання назвати. Воно обсипається, в принципі. Це таке собі. Не можу зрозуміти. Так, по сортам, знову ж таки, Віталік пропише. Не знаю, звідки отаке дозрівання. Знову ж таки, питання не до мене. Моя задача зняти відео. Лоза поповзла вверх. Тут уже також навіть мурахи падла їсть. Так, далі йдемо. Незрозуміло. Хоча, здається, це ось цей сорт. Гронка, як бачите, дуже тугі. Тобто воно навіть не розвалюється. Хоча вже, ось, будь ласка, звірі лазять. Хай собі лазять там. Ці дуже тугі грона, насправді. Ну, тобто плотненькі. Хоча є, знову ж таки, не знаю, з чим це пов'язано. Тут уже Віталій вам пояснить. Знову ж таки, ось. І поряд ось. То Віталій вам пояснить уже. Ну, це пізній сорт. Йому ще дозрівати і дозрівати. Тут ще усе Віталій пояснить. Ну, тут поки що так. І ще одна наливається вже, наповняється. Цей заплутався взагалі. Продовжу відео. Ще один кущик. Ну, в цьому році він... Ну, я не розумію, чому він позаплітався ось так. Він позачіплювався об арматуру. І один з улюблених моїх сортів, відповідно, Гарольд.
В цьому році він трішки, назвемо це так, печальний. Це гронко взагалі обсипається. До нього торкнись. Не розумію, ну, то пояснить спеціаліст. Моє діло їсти. Але є два неймовірні грона. Так, для того, щоб краще було видно. Це вже об'їдається. Так що усім смачного!